Вітання, друзі! Розкриваю зразу вам таємницю. Сьогодні у мене на сніданок равлики.
Yes!
Ось. Так, дивимося. Як виглядає пакування? Дві вилочки дерев'яні. Виробник — равликова ферма GoldenSnail, село Вовнянка біля Миргорода. Ці експерименти, ну, будемо куштувати. Вмикаємо духовку. Поки наша духовочка підігрівається, зараз вам розкажу, який склад мають дані смаколики. Ескарго. Ескарго по-бургундськи. Вершкове масло, вісімдесят два і п'ять відсотка петрушка, часник, сік лимону, сіль, перець. Спосіб приготування: запікати у духовій шафі при температурі сто шістдесят — сто вісімдесят градусів протягом семи-десяти хвилин. Ескарго чотири сири називається. Склад: філе равлика, сир пармезан, син, сир моцарелла, сир чеддер, сир гауда, вершкове масло вісімдесят два і п'ять відсотка, петрушка, часник, сіль, перець. Застереження. Є така штука, як застереження. Не розморожуйте страву перед приготуванням. Не можна готувати у мікрохвильовій печі. Повторне заморожування заборонене. Будьте обережні, якщо маєте алергічну реакцію на будь-які інгредієнти страви. Харчова енергетична цінність на сто грамів, калорійність двісті дев'яносто кілокалорій, білки п'ятнадцять грам, жири двадцять три грами, вуглеводи два грама. Виробник GoldenSnail, село Вовнянка, Миргородський район, Полтавська область, Україна. Умови зберігання: в оригінальному вакуумованому пакеті при температурі не вище мінус вісімнадцяти градусів. Після розморожування продукт зберігати при температурі від двох до шести градусів, не більше двадцять чотири години. Термін зберігання шість місяців в замороженому вигляді. Все дуже просто. От що не просто, так це буде мені його їсти, тому що ніколи не розглядав питання їсти равликів. Але, як кажуть, це дуже корисно і має бути смачно.